Хочу підтримати наших героїв, що повернулися за то, приєднавшись до відомого всім фешмопу такої міжнародної естафети. І я сподіваюся, що всі чоловіки в Україні, які готові захищати свою країну, можуть віджатись і 22, і 25, скільки треба буде. Скільки звідмуся. 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 на всякий податок запас я передаю всю естафету офіцерам, що працюють в Раді національної безпеки і оборони, і сподіваюсь, що вони в гарній фізичній формі всім.